Вона залишилась без верхнього одягу, документів і грошей вночі в іншій країні, просто на заправці. Такий досвід отримала молода українка, скориставшись послугами одного з міжнародних автоперевізників. Вона їхала з Парижу в Дрезден, та на одній із зупинок її просто забули. Дівчина не стала здіймати галас, але її мати вирішила, що ця історія все ж потребує розголосу.
Моя донька їхала з Парижу в Дрезден, і в другій годині ночі в Люксембургу водій її забув. І це при тому, що е, коли водій зупинився на заправці, вона підійшла до нього і спитала, скільки він буде стояти, чи можна їй вийти купити водички. Він сказав, так, можна, і він вийшов разом з нею. Вона стояла позаду нього в черзі, він купив собі кави, сів і поїхав, не дочекавшись.
Дівчина зв'язалась з адміністрацією перевізника, повідомила про інцидент, та залишені в автобусі речі їй не повернули. І компенсацію за них теж не виплатили. Відповіді від компанії були шаблонними.
Не залишайте свої речі, ми не, ми не несемо ніякої відповідальності. Ми припинили всі ті пошуки, якби не одне, але у валізі був ноутбук, і там були збережені всі фото і відео доньки з її батьком, якого вже немає в живих.